Вітаю! Ви дивитесь програму «Медексперт». І сьогодні ви дізнаєтесь, як прикус може впливати на стан усього тіла, а також як львівські медики допомагають жінкам, які постраждали внаслідок війни, повертати впевненість в собі. Залишайтеся з нами. Як неправильний прикус впливає на поставу? Пояснення експертів. Шрами війни. Як у Львові допомагають жінкам позбутися рубців після поранень. А чи знали ви, що прикус впливає не лише на стан зубів, але й на поставу, роботу м'язів і навіть на баланс усього тіла? А оклюзія, тобто змикання зубів, це гармонія для всього організму. Чому за цим потрібно слідкувати ще з самого дитинства, ми розкажемо у сюжеті. Сучасна стоматологія – це не лише про здоров'я зубів та ротової порожнини, а й профілактику порушень у всьому тілі, на які має вплив оклюзія, тобто змикання зубів. Адже прикус безпосередньо позначається на поставі, балансі тіла та роботі м'язів. Саме тому сьогодні стоматологи та остеопати тісно співпрацюють, адже корекція має починатися ще з дитинства.
Надзвичайно легко виправити будь-які патології, поки зубів ще немає. Тобто це є дитина, назвемо його до року, так? Тобто 6-8 місяців, коли немає зубних рядів і будь-які деформації надзвичайно легко або вони досить вдало виправляються тільки за рахунок того, що відбувається корекція тіла.
Перше на сьогоднішній момент, звідки формується прикус, це є мамина грудь, це є неонатальний період, так? І з цього періоду вже формується майбутня оклюзія. Тобто важлива не лише постава і оклюзія, важливо вплив одної одиниці на іншу.
Важливо пам'ятати, що природний розвиток дитини сприяє правильному формуванню постави та оклюзії, тобто змикання зубів. Усе має відбуватися поступово. Дитина має вчасно почати повертатися, повзати, сідати, вставати і, зрештою, ходити. Якщо ці етапи проходять природньо, проблем із поставою та оклюзією може не виникнути взагалі.
Не може дитина бути без проблем з поставою, якщо вона не повзала, бо це формування фізіологічного лордозу. Він формується лише під час повзання, точно так же, як нижня щелепа росте лише під час смоктання маминої груді.
Якщо прикус є такий, який не буде компенсований, тобто який не працює в повній мірі, то ми будемо мати надзвичайно велике напруження ділянки шиї, попереку, і в подальшому це є деформації тазу та стоп.
Оскільки прикус формується вже в неонатальний період, саме природне грудне годування відіграє важливу роль у його коректному розвитку.
На сьогоднішній день дуже багато проблем є з годуванням груддю і на штучному замінному вигодовуванні.
Формується проблема з оклюзією з неонатального віку, тобто соски, швидкі годування бутилочкою, смоктання пальця – це все призводить до порушення оклюзії.
Якщо вже появилася стабільна оклюзія молочного прикусу, то деформація тіла вже буде приєднана оцими оклюзійними контактами. І оклюзія, і контакти наших зубів, себто, є надзвичайно стабільною системою, і вони не будуть дозволяти так легко змінювати наше тіло. Тоді вже мусить працювати декілька спеціалістів, які одночасно будуть працювати у всіх напрямках.
Оскільки оклюзія є стабільною системою, деформації, що виникають через неправильний прикус, можуть мати тривалий вплив на весь організм.
Кіфози, гіперлордози поясниці, згладжені лордози шийного відділу хребта. Ну, криві зуби не кажу, бо це дуже банально, так, нахил адаптивний голови. Приходять до остеопата за запитом вирівняйте, бо в нас крива спина. Ну так це не працює. Ми дивимося стопи, дивимося оклюзію в роті і ми маємо картину. Тобто звідки росте проблема з голови чи з ніг.
Саме тому важливо вчасно виявляти проблеми та звертатися до фахівців, аби уникнути серйозних порушень в майбутньому. Далі ви побачите, як трансплантація рятує та змінює життя дітей, а також де зафіксували спалах гепатиту А та яка зараз ситуація з цим захворюванням на Львівщині. Тож про це дивіться далі у програмі «Медексперт». 6 років був прикутий до діалізу і врешті отримав шанс на повноцінне життя. Львівські медики успішно трансплантували нирку 9-річному хлопчику, який страждав на хронічну хворобу нирок через вроджену патологію. Донором для нього став 13-річний хлопець з Одеської області, який помер від інсульту. Батьки дитини прийняли важке рішення і подарували надію на одужання іншій дитині. Попри те, що орган знаходився далеко, швидкі дії медиків допомогли успішно виконати операцію. Зробили це у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. Нирка запрацювала на операційному столі і вже через декілька тижнів хлопчика виписали додому. На Львівщині зафіксували спалах вірусного гепатиту А. Зокрема, в одному з сіл Шептицького району зареєстрували 10 випадків хвороби. Серед пацієнтів двоє дітей. Половина хворих вже одужали і їх виписали додому. Усі інші перебувають під спостереженням лікарів. Зараз в населеному пункті проводять комплекс профілактичних та протиепідемічних заходів. Нагадаємо, що гепатит А – це запалення печінки, яке викликає вірус. Передається хвороба як кишкова інфекція через брудні руки або через інфіковані продукти харчування. Інкубаційний період може тривати до 45 днів. Попередити хворобу можна завдяки вакцинації.
Війна залишає сліди не лише в серцях, а й на тілах людей. І зараз ми розкажемо історію жінки з Донеччини, яка потрапила під ворожий обстріл. А сьогодні медики центру «Незламні» роблять усе для того, щоб стерти сліди війни з її тіла. Тож продовження дивіться у програмі. 42-річна Марія Васильченко була на роботі, коли почався ворожий обстріл міста Лиман, що на Донеччині. Там вона працювала продавчинею. Тоді постраждало 8 людей, серед яких і сама жінка.
Бачила кров, бачила таке, як будівельне сміття, все навколо. Намагалася встати, але не змогла. Тоді кликала когось і почула голоси, і хлопці мене діставали. В крові я була, мабуть, вся. Пам'ятаю, що зрізали одяг, знеболювали це все. І потім вже в лікарні в Слов'янську, після того, як зробила операцію, мені сказали, що в грудях у мене був металевий уламок, коли він пройшов на виліт.
Тоді все тіло жінки посікло уламками скла, а металевий осколок, який наскрізь прошив ліву молочну залозу, залишив по собі величезний рубець. Їй наклали близько 80 швів. І хоча після поранення минуло декілька місяців, та жінка ще по сьогодні стирає наслідки війни зі свого тіла.
Вже повністю себе в дзеркалі я побачила десь за місяць, коли вже зняли шви. Так я роздивилася все це і, жах, звичайно, в мене жодного не було шва і рубця на тілі за все життя. Коли ти розумієш, що це вже не виправити, і з цим доведеться жити якось. Прийняти було важко. На грудях шов, я навіть не дивилася на перев'язках. Навіть коли лікар казав, подивись, я відверталася, я кажу, я не готова.
Згодом Марія дізналась, що у Львові у центрі «Незламні» допомагають жінкам, які постраждали від війни. То щоб більше не соромитись виходити на вулицю та позбутись шрамів, які привертали увагу людей, вона заповнила анкету на проєкт «Не до краси».
Коли вона потрапила після ворожого обстрілу в лікарню за місцем проживання, їм надали кваліфіковану медичну допомогу, але лікарі, які були в епіцентрі, можна так сказати, вони робили все, щоб зберегти людям життя. Косметологічно, косметично, ну, звичайно, за це ніхто ніколи, коли є життя і косметичність, то завжди естетика, то завжди ми боремося за життя. А наша задача вже було просто їх трошечки підкоректувати.
Тож мультидисциплінарна команда фахівців вирішила робити корекцію дефектів поетапно.
Це, по-перше, висічення тих рубців, які давали дискомфорт в області передньої черевної стінки, а також грудях. І, звичайно, ми зробили симетризуючу підтяжку. Тобто зробили редукційну мамопластику плюс видалення великих і досить грубих рубців на передній грудній стінці.
Також фахівці скоригували положення брови. Результатом операції задоволені і хірурги, і сама Марія.
Мені вже зробили операцію складну на грудях, видалили повністю той рубець, який був такий страшний, майже нічого не лишилося. Зробили одну на одній груді реконструкцію, а другу зробили такого самого розміру, як ця, щоб вони не відрізнялися, бо там десь на розмір була різниця через те, що робили.
Нині з пацієнткою продовжують працювати косметологи, які лазером шліфують рубці на тілі та обличчі.
Кожна жінка, кожна наша пацієнтка, вона хоче дивитися в дзеркало і бачити себе молодою, красивою. Але, на жаль, в країні йде війна, і взагалі ніхто не застрахований, що це не буде з кожним із нас.
Учасницею проєкту «Не до краси» може стати кожна українка, яка отримала травми внаслідок війни. Зазначимо, що вся допомога надається абсолютно безкоштовно. Отримати її можна, звернувшись у центр «Незламні». Попри те, що втратив на фронті руку, а також частково зір, захопився стрільбою з лука та навіть мріє взяти участь у Олімпійських іграх. Тож далі про цього захисника ви почуєте у програмі «Медексперт», а також ми розкажемо історію ще одного військового, який отримав важке поранення на війні, а зараз готується до протезування. Тому не перемикайте. Отримав важке поранення, втратив руку, ногу, частково зір, але не зламався. У центрі «Незламні» лікують 37-річного захисника після того, як в лобове скло його машини влучив дрон «Камікадзе». Рятували чоловіка в 4 містах, де йому виконали низку операцій. І врешті на реабілітацію та протезування його відправили до Львова. Тут він захопився стрільбою з лука і, попри відсутність руки, навчився натягувати зубами тятиву і вже влучає у ціль самостійно. Нині захисник мріє взяти участь у Паралімпійських іграх. Весь шлях з ним проходить його дружина. Заради нього вона навіть хотіла вступити у лави ЗСУ, щоб бути ближче до коханого. Проте все змінило його поранення. Зараз вони разом будують плани на майбутнє. Захисник з Донеччини мріє знову ходити після важкого поранення. 36-річний Олександр Захаров втратив одну ногу і зазнав серйозних пошкоджень іншої під час атаки ворожого дрона. Трапилось це на Харківщині під Чугуєвом. Тоді військовий разом з побратимами охороняв вантажівки з боєприпасами. Їх помітила ворожа аеророзвідка, і один з уламків влучив Олександрові в ліве стегно. А потім прямо під ноги впала і здетонувала одна з мін, що були у вантажівці. Після тривалого лікування у 3 медзакладах захисника скерували до реабілітаційного центру «Незламні». Тут його готують до протезування. Для цього він щодня займається з фізичним терапевтом. На те, щоб знову ходити, знадобиться ще багато часу, але захисник не втрачає оптимізму і докладає усіх зусиль, щоб врешті встати на обидві ноги.
Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за своїм здоров'ям, а ми і надалі інформуватимемо вас про новини медицини Львівщини. Побачимось у програмі «Медексперт».